Христос Воскрес! З вами канал Yarik Mazur. Ми вирішили під дуги сорок друге агроволокно накрити наш фрайзер самозапильний, гарний, дуже добрий. І вкинули з одної сторони тридцять сантиметрів один від другого, тут на дві каплі. І наш огірок, і нашу від Нагора білоколор мармурну. Прошлий рік тут садили, получилось непогано, у нас був і е, кукуруза була, і був, звичайно, наш огірок. Кукуруза тридцять сантиметрів одна від другої. Отаке. Ну, а огірок ми пів метра, шістдесят сантиметрів один від другого, далеченько трошки, але мало огірка просто було. І я хочу два до кучі, а потім в мене є сітка. І посередині поставити сітку, щоб плелися наш огірок на сітку. Якраз буде два. А кукурудза буде по боках. По ряду заб'ється кілки, поставиться сітка шпалерна така спеціально для огірка. І будемо садити. Але ми ще, правда, вкинули, трошки лишилося у нас помідора, теж рожевого. І ми досадили просто за одне, ще, бачите, там місце лишилося, то ще щось буде, ще вкинемо. Дехто каже, дуги під дугами агроволокно може протиратися. Так, воно буде протиратися, але ми наверха на дугу ми просто-напросто стару краплю накриємо вже не плівкою, а агроволокном. Він шестиметровий, якраз добре натягнуті. І ми ото понакриваємо. Прошлий рік я плівку накривав. Теж непогано було, скоріше буде, звичайно, під плівку, тому що парникові тепло, це все скоріше йде. Але все ж таки буде і від морозу захистить. У нас огірок, помідорчика трохи, кажу, і нашу кукурузу. Якщо буде якісь приморозки. А так можна не відкривати, поливається знизу, можна його не відкривати, під агроволокном так не парить, як під плівку. І плівку треба вже буде по боках обирати, щоб провітрювання було. Агроволокно, воно просто пропускає навіть повітря, той самий дощ буде падати, теж буде. І ми його просто-напросто натягнемо, агроволокно, і вийде непоганий, я думаю, непоганий результат.
Решта подивитися у відео. Вони і такі ще помідори, бачите. Помідорчики є, теж посадили трохи, хоч в тепличку садили. А це у нас, хочу ще показати, весняна цибуля. Тут різні сорти. Оце різні сорти, бачите. А зараз просто різницю покажу. А це у нас, оце у нас осінню садив я більше кілограма монтани. І результат по схожості, бачите, трошки морозець був, зима була, я би сказав, трошки мороз був, там десь дві неділі. І він і так не, не скоро і пішло, як, як хотілося. Але тут є, кажу, різні сорти. І ми так будемо дивитися далі, що в нас вийде з цибулею, ну і, звичайно, з нашим розсадою під агроволокном. Вона трошки була, правда, прокалена. Ми винесли, відкривали двері і винесли трошки до помідора. Зараз покажу, помідор посадили, як себе він почуває. І тут ми посадили високорослі і низькорослі наш помідор. Бачите, і результати непогані. І вже прийнявся, теж крапля під низом є. І от такі росте собі. Вже скоро не як неділя, як ми посадили. Він в тепличці, звичайно, скоріше буде, тому що в тепличці швидко росте. Так як ми ще не затемняли теплицю, будемо затемняти. Навіть взяти от огірок, хочу показати, бачите, огірочок вже береться. От і що означає теплиця, це набагато краще. І кажу, і хвороби не такі ж. А решта дивимося. Зараз ми ще за... накриємо, як по... получиться у нас агроволокном, я покажу. І у нас ось так вийшло. Показав дуги, як зробили. І так у нас вийшло. Агроволокно грає на дугах. По боках замки поробили добре якраз, де дуги, стиковка. А там ще можна лінкін. Бачите, там вона всередині, отуда далі.
І все. І будемо травень місяць. Туди подивимося, як воно, що до чого. Ще може бути і досадка пізніше. Так як місце ще там хватає, де-не-де вкинути. І подивимося результат під самим агроволокном. Водичка йде собі. Можна з куба, тут є нижче, куб вище. Наша шланга. Невелика, тут двадцять два. І там у нас є куб на возвишенні один, другий підключив, водичка, є фільтр. І вона собі тече помалу і добре заливає. Промили ми краплю з тої сторони, коли водичкою пройшлися, подивилися, як прокапує, нормально. І все. Всім здоров'я, Україні перемоги. А решта я буду вам показувати, як, що, до чого.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.